Масований ракетний обстріл, у тому числі і Запоріжжя. Відчутна відповідь на дії агресора від Збройних сил України. Потужні і незламні рятувальники і волонтери. Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску. Ворог продовжує атакувати територію України. Цієї доби дісталося і Запоріжжю, і Запорізькому району. Вночі під ударом опинилась промислова інфраструктура, а по обіді вдарили у мирну Новософіївку. Є загиблі та постраждалі.
Ворог знову обстріляв ракетами Запоріжжя. Близько дванадцятої години в ніч на п'яте грудня було кілька прильотів С триста. В обласній військовій адміністрації повідомили, що вдарили по промисловій інфраструктурі міста. За наявною інформацією, люди не ушкоджені, рятувальні роботи продовжуються. Загалом протягом доби окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів на Запоріжжі. До поліції надійшло одинадцять повідомлень про руйнування будинків та інфраструктурних об'єктів. А вже по обіді, під час масштабної тривоги в усій державі, в результаті ракетної атаки ворога по селу Новософіївка Запорізького району пошкоджено приватні будинки мирних жителів. За попередньою інформацією, двоє загиблих та троє поранених, серед них однорічна дитина. Ракети забрали життя подружньої пари, до якої приїхали у гості рідні. На виході з будинку вони потрапили під обстріл. Господарі загинули, їхні родичі разом з дитиною госпіталізовані.
Дитина вроді хорошо. Жінка племянника пострадала хорошо і племянник. Дитина вроді хорошо. В гості вони їх проводжали. Вийшли до машини якраз вибух. Вони тільки вийшли провожати.
Угу.
Чоловік, племянника з дитиною откинуло, що й осталось менш пошкоджень.
Родичі загиблих і постраждалих не стримують ані слів, ані емоцій щодо чергового злочину рашистів.
Щоб вони, суки, згоріли, горіли в пеклі. За що наших людей? Ладно, ви воюєте, воюйте з солдатами, а за що гибнуть наші діти? От за що? Це мій крісник лежить в тяжелому состоянии. Оте маленьке дитятко, яке приїхало до бабушки в гості. За що його отак?
Потерпають від ворожих ракет й інші населені пункти нашої країни. Тим не менш, загарбники продовжують нести втрати. Хроніки воєнного стану. Далі у нашому випуску.
двісті вісімдесят п'ята доба широкомасштабного вторгнення агресора і героїчного спротиву українського народу на валі.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новосілка, Нескучне, Золота Нива і Пречистівка на Донеччині та Новоандріївка, Новоданилівка, Залізничне, Гуляйполе, Червоне і Дорожнянка Запорізької області.
Дісталося і Кривому Рогу. Трьома ракетами ворог вдарив по промисловому підприємству. Загинув один з працівників, троє поранені. Виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Та без відповіді ворог не залишається.
Підтверджено ураження силами оборони району зосередження живої сили ворога в Якимівському районі Запорізької області. Втрати противника складають до тридцяти військовослужбовців пораненими та понад десять мертвими.
Втрати ворога за добу – п'ятсот сорок окупантів, два танки, вісім бронемашин, шість артсистем, вертоліт, дев'ять безпілотників і вісімнадцять одиниць автотехніки і цистерн.
Нестача вчителів, нищення військових баз окупантів і переслідування перебіжчиків – це неповний перелік проблем, що нажили собі загарбники, залізши на територію Запорізької області. Останні новини звідти розповість наша Вікторія Мельник.
На тимчасово окупованих територіях не вистачає вчителів, адже великий відсоток українських педагогів не перейшли на бік окупантів. Загарбники намагаються вирішити це питання, завізши дагестанських просвітників, щоб русифікувати наших дітей.
Після першого жовтня школи почали закриватися, тому що немає вчителів і немає дітей. Рашисти в декілька разів намагалися завести вчителів з Дагестану, з Чечні, з інших республік Росії, але довго вони не протримувалися на території тимчасово окупованого Мелітополя, а через два-три тижні від'їжджали. Так само вийде і в цей раз, точно вони не зможуть знайти собі місце на території тимчасово окупованого Мелітополя.
За минулий тиждень українськими військовими на Запорізькому напрямку було знищено щонайменше двадцять окупаційних баз та понад тисячу загарбників. Міський голова Мелітополя повідомляє, що військові Р Ф КАМАЗами завозять своїх поранених і двохсотих до міської лікарні.
Вони почали масово привозити своїх вбитих і поранених, але їх настільки багато, що їх вже не везуть до лікарні, їх в полісаднику перебирають і після цього лише відвозять їх до лікарні. Той, хто вже не живий, з тих забирали бронежилети, якесь там оснащення.
Немає нічого більш важливого під час повномасштабної війни, ніж забезпечити сільські клуби баянами за державний рахунок. Про це заявила ерефівська голова Ради Федерації Матвієнко. Та архіважливо у лапках вводити такі ноу-хау на тимчасово окупованих територіях, де немає якісних медикаментів, продуктів харчування та безпечного життя.
Колишній очільник Бердянської єпархії митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлисей потрапив під санкції ер ен бе о. Служба безпеки України повідомляє, що фігурант погодився на співпрацю з окупантами, просував проросійські наративи та виправдовував військову агресію ер еф в Україні. Служба безпеки України повідомила мелітопольській колаборантці Шапуровій про підозру. Вона з початку тимчасової окупації стала псевдодиректором департаменту освіти. Зрадниця тісно співпрацювала з ер еф, передала деякі корпуси навчальних закладів під бази рашистам, а також надала ворогу автівки, комп'ютерну техніку та інші речі. Її судитимуть за колабораційну діяльність та за добровільне заняття посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території. На тимчасово окупованій території псевдовлада почала роздавати безкоштовне вугілля пільговикам. Так вирішили колаборанти через те, що не всі будинки підключені до газопостачання. Та якби окупанти не вторглись на нашу землю і не трощили критичну інфраструктуру, населення Запорізької області було б забезпечене усіма необхідними комунікаціями.
Хто може втікти з окупації, робить це. І єдиним шляхом до порятунку від руського миру є так звана дорога життя. Грунтовка від Кам'янського – єдина можливість вибратись з окупації. З дощами її прохідна здатність зменшується, та ще й загарбники не гребують обстрілами мирних колон. Допомагають подолати цю ділянку рятувальники. В який спосіб сьогодні цивільні дістаються підконтрольних Україні територій в нашій області, розповімо в наступному репортажі.
Під постійними обстрілами, проте з вірою в очах, евакуюються десятки людей з тимчасово окупованої території до Запоріжжя. Складнощів додають несприятливі погодні умови. Так звану дорогу життя, що у селі Кам'янське, щоразу під час дощів розмиває так, що автівки та вантажівки застрягають у багнюці і самі вже не здатні вибратись. Проїхати цим шляхом зараз можливо лише за допомоги спецтехніки рятувальників. А окупанти тим часом користуються такою ситуацією та гатять по цивільному населенню. Останній обстріл колони мирних громадян тривав кілька годин.
У цей час мої колеги Артем та Роман продовжували витягувати машини. Обстріл продовжувався. Він припиняли стріляти, коли машина поверталася назад. Коли ми цепляли машини і почали їх витягувати заново, обстріл розпочинався знову. В колоні було приблизно сорок дев'ять людей, з них одинадцять несовершеннолітніх та одне немовля.
Подружжя Сергій та Лариса близько чотирьох місяців чекали на дозвіл від псевдовлади, щоб виїхати з Пологів, адже інакше не випускали. Коли випала така нагода, навіть і речі не зібрали, виїхали у чому були, аби скоріше дістатися підконтрольної Україні території.
Дуже тяжело.
Дуже важко. Дорога.
Дорога.
Блокпости, кожен дуже-дуже важко.
Блокпости сложно пройти.
Ну, ми поки стояли, були прильоти. Поки стояли в Кам'янському, були прильоти.
А так?
А так, так, ну, относительно ми тихо доїхали.
Пан Ілля розповідає, що у колях застрягало по кілька машин, а загалом шлях до Запоріжжя був більш-менш спокійним. Чоловік каже, ймовірно, від обстрілів врятував туман.
Болото сильно, пожарные, ну, МЧСники вытаскивают машины. Ну, я, слава богу, сам проскочил. Вот. А так колея там по колено и больше, то есть, ну, очень тяжело проезжать.
Наразі до обласного центру пропускають до півсотні автівок. До проведення псевдореферендуму з непідконтрольної території виїжджали і тисяча, і півтори тисячі машин. До того ж окупанти значно ускладнили процедуру пропуску через свої блокпости.
Люди виїжджають дуже довго, бо цей шлях зараз важкий, важко отримати, як вони кажуть, і перепустки з їх організації, потім ще на Василівці їх перевіряють, деякі кажуть, що беруть і відбитки пальців, деякі розказують історії, що вимагають прям кошти, хоч скільки, але потрібно заплатити, щоб виїхати з тимчасово окупованої території.
Втім, ні гроші, ні перепустки не є стовідсотковою гарантією, що окупанти пропустять ту чи іншу автівку. Знущання над людьми, обстріли цивільних – це злочини, що ними так пишається Ерефія. Проте у цивілізованому світі це називається тероризмом.
Купити супутник, першими після зе ес у зайти на звільнені території, розібрати завали, приготувати і провести на фронт смаколики для хлопців – все це про волонтерів. В Україні це мільйони людей, які об'єдналися в єдиному пориві допомогти нужденним. Сьогодні вони відзначають, якщо так можна сказати, професійне свято.
Щорічно п'ятого грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Це свято тих, хто працює на благо суспільства, а в нинішніх реаліях і Збройних сил та надає значну допомогу тим, хто цього потребує. В Україні волонтерський рух набув особливого значення з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому, а після повномасштабного вторгнення став життєво необхідним. У роковий день двадцять четвертого лютого тисячі громадян об'єднались заради спільної мети – якомога скоріше перемогти ворога. Серед тих, хто долучився до цієї Шляхетної справи і пан Віктор. З перших днів війни чоловік допомагав з евакуацією населення з тимчасово окупованих територій, а згодом почав надавати гуманітарну підтримку захисникам та громадянам, які перебувають у гарячих точках.
Я просто почав цим займатися, тому що я розумів, що ми кожен ну, повинні щось зробити задля, задля нашої перемоги, задля того, щоб цього не сталося. Тому що навкруги всюди наші люди, українці, і ми, запоріжці, плюс-мінус більш у комфортних умовах зараз знаходимося, але якщо брати наших земляків з інших регіонів, то там велика біда, це дуже страшно.
Добра справа – допомогти усім, хто цього потребує, об'єднала мільйони людей з усього світу. Наші друзі закуповують автівки і безліч іншого обладнання на передову, тисячами тонн відправляють гуманітарку, дають прихисток українським біженцям та влаштовують акції підтримки.
Хочу сьогодні привітати усіх волонтерів зі всього світу, котрі в такі тяжкі хвилини життя нашої батьківщини стали поруч, допомагають. Ми отримуємо багато дуже допомоги міжнародних партнерів, меценатів. Я вам вдячна, низький вам уклін за все те, що ви для нас робите, робите, допомагаєте, надихаєте йти шляхом долі до перемоги.
Із нагоди свята запорізькі волонтери отримали найтепліші привітання та подяки за сміливість та сумлінну працю від міських благодійних та громадських організацій. У благодійній організації «Карітас Запоріжжя» зібралась дружня родина з небайдужих людей, які стали справжніми побратимами для багатьох запоріжців. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей осередок згуртував чимало добродіїв, аби надати вкрай необхідну підтримку тим, хто цього потребує.
В нашій родині Карітас дуже багато волонтерів. Я хочу вам сказати, що за цей рік більше п'ятсот людей пройшли через допомогу бенефіціарам. Хтось фасував, хтось розвантажував грузи, хтось займався з дітьми. Але п'ятсот людей пройшло, півтисячі стали волонтерами. Із них чотириста двадцять на постійній основі. Це більш два-три рази вже до нас приходили і допомагали. А є такі люди, які кожного дня до нас приходять і, і допомагають.
За понад сім років роботи благодійна організація надала гуманітарну, фінансову та консультативну підтримку понад двадцяти з половиною тисячам осіб. За цей час реалізовано десятки соціальних проєктів, орієнтованих на забезпечення базових людських потреб. За останні дев'ять місяців волонтери активно допомагають тим, хто був змушений покинути рідні домівки та втекти від жахів війни. Зокрема, восени із Донецької області евакуювалась пані Оксана. У Запоріжжі жінка отримала першу необхідну підтримку, а зараз і сама допомагає своїм евакуйованим землякам.
Опинившись в таких незрозумілі, це були Такий стан, і мені попалась об'ява, де була потрібна помощь, ну, допомога. І я зрозуміла, що це е, вихід з цієї ситуації, щоб не зациклюватись, не сидіти вдома і відволікатись від таких думок.
З нагоди Міжнародного дня волонтера благодійна організація «Карітас Запоріжжя» провела волонтерський «Оскар». Ця премія покликана віддячити найбільш активним містянам за їхню працю та старання. Свій титул «Волонтер з роботи з дітьми» отримала і запоріжанка Анастасія. Дівчина ділиться, найголовніше – отримувати щирі та позитивні емоції від своєї справи.
Прийшла до цього, бо хотіла бути, ну, частиною спільноти волонтерської, також хотіла принести якусь користь людям, бо зараз у нас це дуже велика проблема на фоні війни. Дуже багато людей у нас залишилися без будинків, без речей, і треба якось допомагати.
Загалом пам'ятні подяки за чуйність, небайдужість та безкорисливість отримали двадцять волонтерів у дванадцятьох номінаціях.
Просять запоріжців бути відповідальними і комунальні служби. Борги за їхні послуги накопичувалися ще до повномасштабної війни, а після її початку накопичуються навіть більш відчутно. Та не у всіх зараз є можливість вчасно сплачувати. Ми поцікавилися у мешканців міста, чи намагаються вони вирішувати це питання і як.
Борги населення за комунальні послуги – це проблема, що існує постійно. Вони формувалися протягом багатьох років. Навіть в умовно стабільному дві тисячі двадцять першому році заборгованість за комунальні послуги, за даними моніторингового сервісу Open Data Bot, зросла на сорок один відсоток до сімдесяти двох мільярдів гривень. А цього року через війну, за оцінками експертів, ця сума становить вже близько ста мільярдів гривень. Ми вирішили спитати у запоріжців, чи сплачують вони за комунальні послуги.
Субсидий нет, частично оплачиваю. По мере поступления денег. Платежи основные делаю, но частично.
Субсидії я не користуюся, бо заробляю вроде. А долги є, тому що не вистачає. Продукти питания дорогі, поэтому приходиться робити долги. Так що пробачте.
Як ви вважаєте, зможете колись погасити?
Думаю, що да. Начнется больше работать, дети будут помогать. Как-то, я думаю, погасим. Долги не останутся.
Субсидій в мене немає, боргів теж немає, але я вважаю, що треба сплачувати. Ну, тут теж треба дивитися, якщо у У людини немає грошей, тому можна якусь, якусь частину, може, як, якось сплачувати. Але я стараюся, нам намагаюсь оплачувати повністю.
Проблеми з пошуком роботи, інфляція, зростання цін – усе це призвело до того, що опалювальний сезон багато українців зустрічають з фінансовими труднощами. Особливо важко внутрішньо переміщеним особам, які втратили або покинули власне житло, а також пенсіонерам.
Ми сплачуємо, але я гадаю, що в такий час не потрібно цього робити. Треба якось державі над цим працювати, тому що людям дуже важко живеться. Така моя думка.
Пенсіонерам не по силі. Дві тисячі пенсії – це дуже мало, щоб заплатити комуналку і прожити, і поїсти, і на ринку скупитися. Я так.
А ви користуєтесь субсидією?
Ні, мене, я не користуюся. Я пенсіонерка працююча, тому мені субсидії не дають.
Ми переселенці, ми не користуємося субсидією і виплачуємо комуналку, тому що ми винаймаємо житло, це людське житло, і ми зобов'язані заплатити, як ми не заплатимо. Платимо.
Концерн «Міські теплові мережі» повідомив, що борг жителів Запоріжжя на початку цьогорічного опалювального сезону склав один мільярд триста шістдесят чотири мільйони гривень. Така величезна заборгованість негативно впливає на роботу підприємства. Хоча більшість запоріжців розуміють, що своєчасна оплата комунальних послуг в сьогоднішніх умовах є дуже важливою для відповідних служб, що працюють у надскладних умовах та потребують ресурсів.
Ніде немає долгу. Ні в мене, ні в дочки немає. Ми окремо живемо. Обов'язково платимо. І, і потрібно платити. Ну як це, пользуюся і не платити.
Надо платити за комуналку, тому що не буде хватати в нашому государстві грошей.
Ви самі сплачуєте?
Звісно. Ми і переселенці, і ще й платимо за комуналку.
Держава намагається підтримати населення в питанні комунальних послуг. Під час війни заборонено нарахування та стягнення штрафів та пені за несвоєчасну чи неповну оплату комуналки. Також заборонено відключати послуги в разі заборгованості. І все ж брак грошей, а також законодавчі послаблення в умовах війни не звільняють від оплати. Тож за можливості не допускайте накопичення боргів.
Переходимо до спортивних подій. Запорізькі теквондисти, представники спортклубу «Мотор Січ» успішно виступили відразу на двох чемпіонатах України, здобувши нагороди у різних вікових та вагових категоріях.
В Івано-Франківську відбулися чемпіонати України з тхеквондо серед юніорів і молоді. Успішно виступили на обох стартах вихованці спортклубу «Мотор Січ». У змаганнях юніорів золото завоював Максим Маненков у вазі до сорока восьми кілограмів, а Діана Круш стала бронзовою призеркою у категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Продовжили розпочати моторівські спортсмени і на чемпіонаті серед молоді. Максим Маненков став переможцем вже у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Діана Круш здобула ще одну бронзу, цього разу у категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. А срібло у скарбничку запоріжців додав Юрій Тонкопій. Він виступав у вазі до вісімдесяти семи кілограмів. Вітаємо спортсменів і їхнього тренера Андрія Яковлева.
Ми вітаємо не лише наших спортсменів, а й ще раз наших неймовірних волонтерів, які щодня, щогодини, без перерв і вихідних допомагають усім, чим можуть, українцям і Збройним силам. Без вас, щирі, сміливі, самовіддані, перемоги не буде. Закликаємо всіх долучатися до шляхетної і такої необхідної зараз волонтерської праці. А ми, у свою чергу, завжди будемо розповідати і про неї, і про всі інші важливі і цікаві події в ефірі нашого телеканалу, а також на сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Віримо у наших захисників, у наших волонтерів, у кожного з нас. І все буде Україна!